Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Ніна Джордж. Маленька паризька книгарня. Він завжди відчував, що книги створюють навколо нього силове поле. На його баржі умістився весь світ, будь-яка емоція, місце чи епоха. Ці промовисті рядки з роману характеризують особливість головного героя Жана Одинака, власника книжкової баржі під назвою «Літературна аптека». Так-так, у спокійних водах Сени поблизу Парижа стоїть книжковий магазин на воді. Месьє Одинак продає книги як ліки. Жан точно знає, як вилікувати людям те, що не вважається захворюванням і не діагностується лікарями. Адже він читач душ. Тож підбирає книги для кожного відвідувача індивідуально, враховуючи його настрій, стан душі та обставини, в яких опинилась людина. Єдиний, кого Жан не може зцілити, це він сам. Душевний біль від спогадів про Манон, котра покинула месьє Одинака двадцять один рік тому, розбив йому серце і досі тривожить душевні рани. Усе, що вона залишила, лист, який Жан так і не наважиться прочитати. Усе змінюється одного літнього дня після зустрічі з Катрін, глибоку печаль якої месьє Одинак сподівається вилікувати рекомендацією книги. Він відв'язує свою баржу книгарню і вирушає в подорож місцями своїх найкращих і найболючіших спогадів, щоб віднайти себе знову і відновити гармонію душі. Цей роман одночасно про життя, його красу, легкість, аромат та про біль і жаль, які ховають усе прекрасне і добре. Це історія про другий шанс, про спробу розпочати життя з нового аркуша. Ні вік, ні упередження, ні власні переконання не можуть стати на заваді, якщо ти знайшов сили боротися з ними.
Рекомендую і чоловікам, і жінкам. Прочитайте, не пожалкуєте. А як там описується французький південь, провінція Прованс з його шикарними виноградниками і неперевершеними винами. Ех! В кінці книги вміщені рецепти смачних прованських страв, які об'єднують кулінарні традиції з різних регіонів Франції.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.